Польща розпочала процес повернення українців на добровільній основі. Телеграф.Юей розповідає, як вступити до українського легіону та які бонуси чекають на добровольців. Докладніше далі. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк повідомив, що Польща вже почала повертати українців додому, але це робиться виключно на добровільній основі. Він підкреслив, що згідно з міжнародним законодавством, якщо людина попросила притулок або легалізувалася в іншій країні, її не можна змусити. Подоляк зазначив, що процес повернення вже запущений через рекрутингові центри у Польщі, але наразі він йде повільно і має набрати обертів. Ця програма дає можливість легалізуватися тим, хто виїхав з України незаконно, особливо на початку війни. Крім того, у посольстві України в Польщі пояснили, як можна вступити до українського легіону та на які бонуси можуть розраховувати добровольці. У відповідь на запит Телеграфу UA посольство України надало зразок форми реєстрації в український легіон на платформі сайту Міноборони. Залишивши у формі анкетні дані і телефон, можна розраховувати на дзвінок від рекрутера, розмова з яким, як запевняють у Міноборони, не накладає на вас жодних зобов'язань. Для добровольців бонуси передбачені у вигляді можливості підписати контракт із ЗСУ без необхідності відвідувати Україну. Ще бонусом є неможливість переведення в інший підрозділ без згоди легіонера. Також надається відпустка в будь-якій країні за вибором. Ну і, звісно, навчання на техніці НАТО, 35-денний базовий вишкіл і, найголовніше, влада обіцяє заплющити очі на обставини виїзду добровольця з України.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.